І тим часом настав вже ранок п'ятого дня цього туру, і ми розмістилися на ніч неподалік від Мельниці Подільської, чуть нижче за течією. Знову в Тернопільській області. У нас три ночівлі було на Тернопільщині, лише одна в Чернівецькій області. Так, що здесь? Кажу, що тут твориться? Ого! Бичок. Вже станом на ранок п'ятого дня ми знаходимося зараз вже в цій точці нашого маршруту. Так ось він виглядає на загальній карті. І попереду нас очікує відносно рівна ділянка маршруту, без таких особливих поворотів. Побачимо, як вона буде виглядати. Зараз буде маленький підстоп у гирлі потічка, ну такого сезонного, він пунктиром позначений, то весною він буде, весною він утворюється, але зараз там практично пересохше русло. І заодно подивимося, знову тут м'ята пахне. Дика м'ята або хміль. Тут воно перемішалося. Це скільки куріпок тут злітає, десь ще щось справа. Ось вони. Зграя там. Зграя ось туди наліво. Це зараз таке місце дуже схоже на те, яке ми минулого року проходили перед, здається, перед гирлом річки Джурин. Ми там якраз зупинялися, робили вихід в магазин. Зараз дуже-дуже схоже місце, також зліва була абсолютно гладка рівнина, і справа була така заліснена товтра. Так само навіть схожа рослинність.
Попереду настільки чітко виражений острів. Він настільки вузький та тонкий, що на карті його просто перекриває лінію треку. Село Рухотин вперше згадується в письменних джерелах у 17 столітті. Хоча насправді воно існувало ще раніше, доказом чого є збережена будівля кам'яної церкви 1459 року. Стародавня назва села – Рохотин, яка з часом змінилася на Рухотин. І біля села величезні вали оборонного значення. Дорогу, що веде до села, у лісі перетинає один з них заввишки 7 метрів висоти та завширшки до 35. Масивний вал кільцем обмежує майдан діаметром близько 500 метрів. Із зовнішнього боку укріплення проходить широкий і глибокий рів. Значна частина його заповнена джерельною водою. Це городище носить назву Турецького валу. На західній стороні укріпленого валу виявлені напівземлянкові житла, стіни яких було сплетено із хмизу та обмазані глиною. Зараз ми вийшли, піднялися на Рухотинське городище. Все, що ми тут бачимо, це просто ліс, хоча ось залишки валів спостерігаються. Але ось то зовнішня частина, а ось внутрішня виглядає звичайним лісом. Але ліс прикольний. Деякі науковці вважають, що тут було давнє місто Гієукати, яке у своїх творах описував візантійський імператор Константин. У радіусі від 2 до 4 кілометрів у лісових хащах розташовано ще кілька менших валів городищ. Одне з них на високому пагорбі так і називається – Замчище, яке має досить складну систему укріплень.
Як від центрального валу, так і від замчища у східному напрямку тянуться прямі вали і через 100-150 метрів зникають серед рельєфу. Для чого вони, невідомо. Це цікаво, що тут росте айва. Субтропіки. Ніяк не інакше. Легенда стверджує, що вал побудували турки. Сучасна назва цього городища – Батарея. А так назвали тому, що під час Першої світової війни там справді була розташована батарея. Ось тут закінчується цей вузький тонкий острівець. Закінчується він такою стрілкою. Прямо стрілкою, буквально сантиметрової товщини.
You have workout completed. 18 kilometers. Speed for the last 1 kilometer, 1.36 kilometers per hour.
По правому березі у нас ліс вже розбавляється барвами осені. Не знаю, того року ми взагалі не бачили з таких от жовтих підмісів в листя. Тут вже так видно, що осінь підкрадається. А зліва по борту селище з невигадливою назвою Дністровське. Навіщо довго думати, гадати, просто Дністровське. Але приємний тут такий приємний зелений-зелений берег. Причому, до речі, цей берег ще зовсім зелений-зелений. Зелений. А протилежний берег каже нам, скоро ви в цьому поході осінь зустрінете, ребята. Так ми поступово спостерігаємо, як Дністер повзрослів, майже немає мілин, ширина річки стала приблизно вже пару сотень метрів. Видно, що він вже такий юний, крепкий, твердий, не так, як ми стартували. Коли це була така річка, яку можна було в багатьох місцях пішком переходити, там були різні броди, там ми проходили там козацький брід точно, потім ще кінний брід, там на другий день туру ми проходили під селом Стінка.
Зараз ні, зараз це вже справжня доросла річка. І ось так вона поступово вже перейде в затоку. Але це буде не так довго залишилось до цього часу. Це буде за Хотином починатися вже перехід поступово в затоку. До Хотина нам залишилося вже кілометрів, мабуть, з 20, можливо, 25. Ось такі звичайні сільські дороги тут в селах вдоль річки розповсюджені. Вони так от прямісінько в воду виходять і ведуть до самого центру села. Навіть така пішохідна драбинка. По лівому борту чергова зміна рослинності. На цей раз тут такі красиві вербові рощі, гаї. І вони обширні. Цілий берег, такий цілий схил верб. І тут такі класні зроблені стоянки. Такі з виходом, прямо з виходом в воду стоянки. І ось знову Дністер підкинув сюрприз. У виді ось такого ломаного берега під самим звичайним змішаним лісом. Ломаного кам'яного берега. Тобто тут камінь-камінь і тут ліс несподіваний. Дністер, прекрати. Скільки можна? Скільки можна дивувати вже? Цікавий. Тут берег Дністра. Ось така пойма величезна. Буквально сантиметрів 40 вода, рівень води підніметься. І на метрів 20, навіть 25, плесо води стане ширше. Село Дністрове до 1961 року називалося Вовківці. Проте в окрузі вже було село з такою назвою, тому спочатку називали Вовківці над Дністром, а від 1961 року вже Дністрове, розташоване на лівому березі річки Дністер за 36 кілометрів від районного центру. На території села було здійснено декілька знахідок знарядь праці різних геологічних епох.
Кам'яні сокири, скрипки, різці, рубила з кремню належали до епохи палеоліту. Знахідки, котрі належали до мезоліту, такі як шліфовані знаряддя праці, вироби з дерева й костомах, шила, голки, проколки, наконечники списів та стріл. Також неподалік лісу Нерест знайдено рештки примітивного і грубого світло-оранжевого гончарного посуду зі шорсткою поверхнею. Усі знахідки зберігаються у шкільному краєзнавчому музеї. Тут представлені експонати від найдавніших часів до наших днів, такі як різноманітні речі побуту, етнографічні предмети, архівні матеріали та фотоколекції. Село відоме від 1769 року. За переказами, вовчі зграї облюбували вкриту густими дрімучими лісами долину Дністра, де рили нори і виводили потомство. О, сонце вийшло нарешті. То взагалі якось похмуро стало. За іншою легендою, воно було збудовано під опікою галицького боярина Вовка. Звідси й колишня назва села – Вовківці. Також неподалік села пролягав сумнозвісний шлях, яким турки гнали ясир у далекий Крим, так званий Колиїмський шлях. Зараз, якщо глянути наш маршрут на карті, то місце положення наше ось тут. Село Дністрове. Ми його вже проходимо. І далі в нас по планах комплекс водоспадів. Звичайно, видно буде, наскільки комплекс водоспади Три сестри. Ось. І там п'ята ніч по планах. Ну, можливо, ми трошки раніше там подивимось, де буде місце, так як дуже багато часу у нас зайняв вихід на залишки валів Скіфського городища. Так от у нас завершується п'ятий наш день. Ночівля дійсно має бути в фантастичному місці. Просто в неймовірному.
Цікаво, скільки років цій кістці. Це не сучасна якась. Ні, це, можливо, ще з доісторичних тварин залишки. В цьому водоспаді можна прийняти природний душ. Тільки, звісно, єдина проблема. Вода тут не гаряча, не капає. Джерельна вода тут. <laughs> Трохи холодна. Ще тут можна відчути себе Мауглі. Реально мегаліти. Справжні мегаліти. Просто якісь бетонні блоки. По межі сіл Дністрове та Дзвенигород протікає невеликий струмок. Він формується з джерел в урочищі, яке місцеві жителі називають Двірок. Його загальна довжина близько 1 кілометра. За 70 метрів від місця впадіння в Дністер струмок пробігає через силурійські породи. Перепад висот тут складає близько 5 метрів. У цьому місці й утворився мальовничий водоспад, що має назву Гуркало. Берег Дністра поряд з водоспадом облаштований для відпочинку та кемпінгу. Наявність питної води, пологий берег та мальовничі краєвиди створюють особливо комфортне місце для зупинки на ночівлю під час сплавів по Дністру. Панорами Дністра тут просто незабутні. Звідси можна оглянути круті стінки силурійських відслонень. Ну і також слід враховувати, що цим каменям понад 400 мільйонів років.
Нічні голоси.